На період воєнного стану оновлено спрощену систему оподаткування. Наразі стали чинними зміни до Податкового кодексу, які дають змогу платникам єдиного податку за ставкою 2% самостійно обирати чи відмовлятися від так званого особливого оподаткування. Про своє остаточне рішення платник має офіційно заявити податковому органові за місцем реєстрації.
Перехід із спрощеної системи з особливостями оподаткування на попередню систему відбувається з першого дня місяця наступного за поданням заяви або місяцем, коли було прийнято таке рішення і подано заяву. Тобто, для прикладу, якщо платник податків, перебуваючи на особливому режимі оподаткування, прийняв рішення із 1 січня 2023 року перейти на попередню систему оподаткування, то протягом грудня 2022 року він повинен подати відповідну заяву.
У такий спосіб до попередньої групи можуть повернутися також сільгосптоваровиробники за умови, якщо вони упродовж року були платниками єдиного податку четвертої групи, а потім стали єдиноподатниками за ставкою 2%.
Якщо станом на сьогоднішній день платник перебуває на спрощеній системі з особливостями оподаткування, прийняв рішення змінити ставку, групу або перейти на іншу систему оподаткування, він протягом грудня подає заяву про те, що він відмовляється від особливого режиму. З 1 січня 2023 року його переводять на попередню систему оподаткування, а вже визначені законом терміни, це буде за 15 календарних днів до початку календарного кварталу, подає відповідну заяву.
Якщо суб'єкт господарювання подав заяву про відмову від єдиного податку 2% до 1 грудня, то він уже не зможе повернутися до своєї попередньої системи оподаткування. Відтак, нову заяву про перехід на іншу ставку єдиного податку або загальну систему оподаткування йому необхідно подати до податкової інспекції не пізніше 16 грудня 2022 року. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.